Всім привіт! Сьогодні приготую кутаби. Для тіста мені знадобиться борошно, вода і сіль. Для начинки я взяла кисломолочний сир, зелену цибулю, кріп, шпинат. Також туди добавлю одне яйце і сметану. І потрібно ще взяти, розтопити вершкове масло, щоб змастити готові кутаби. Спочатку замішую тісто. Додаю сіль у воду, розмішую, виливаю до борошна і замішую тісто. Викладаю на стіл і домішую на столі. Добре вимішане тісто прибираю, щоб воно відпочило. І зараз підготую начинку. Розминаю сир виделкою. І зараз необхідно нарізати всю зелень. До начинки додаю яйце, сіль і ще потрібно додати сметану. Я додам отак. І ретельно перемішую. І така ось начинка в мене вийшла. Тісто відпочило, стіл я присипала борошном і починаю формувати кутаби. Ділю на 8 частин і дуже тонко розкачую. Отримала отакий от кружечок, тісто дуже тоненьке, і викладаю фарш. Так, викладаю на одну частинку, другою частиною накриваю. Потрібно випустити все повітря. Спочатку пальцями притискаю і обрізаю, щоб було гарно. Готовий кутаб можна відразу смажити, можна сформувати всі. Викладаю їх зараз на паперовий рушник, щоб вони не прилипли до столу. Можна на полотняний рушник. Бачите, яке тоненьке тісто, начинка видно.
Всі кутаби сформувала і починаю їх смажити. Смажу на сухій сковороді, на вогні нижче середнього. Смажу кутаби з кожного боку приблизно по 3 хвилини. Коли тільки поклала їх на сковорідку, можна закрити кришкою буквально на 2 хвилинки.
Так, дивимося. Ну от, можна вже перевернути на інший бік. Якщо раптом якийсь кутаб вздується, то можна проткнути, щоб повітря вийшло. Коли підсмажився другий бік, викладаємо на тарілку. Відразу змащую розтопленим вершковим маслом з обох сторін. Змащені кутаби накриваю мисочкою, щоб вони відм'якли. Кутабів я приготувала соус, сметана, кріп, і сюди можна додати чесничок. Дивіться, які вони тонесенькі.